Платформа Київстар ТБ представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів Київстар ТБ.
Якщо російський диктатор Володимир Путін зустрінеться із президентом України Володимиром Зеленським, то він зіткнеться віч-на-віч з людиною, яку критикував як нелегітимного лідера та маріонетку впродовж трьох з половиною років. Пише про це The Wall Street Journal.
Прямі переговори із Зеленським суперечитимуть наративу, який Путін ретельно вибудував і продавав росіянам, намагаючись виправдати своє вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році, що війна є частиною ширшого конфлікту із Заходом, в якому Зеленський і його країна є лише пішаками.
У матеріалі йдеться про те, що заклик президента США Дональда Трампа до зустрічі ставить Путіна у скрутне становище, і якщо російський диктатор відмовить, то може розлютити Трампа, який вже погрожував йому новими санкціями. Однак ця зустріч може зашкодити його політичному іміджу серед еліти Російської Федерації та суспільства.
Згода Путіна на зустріч із Зеленським, ймовірно, не буде швидкою або легкою. Він неодноразово називав українського лідера слугою Заходу і наполягав на тому, що перед зустріччю двох лідерів мають бути вирішені різні складні питання. Він також поставив під сумнів легітимність Зеленського після того, як той продовжив свій мандат понад звичайний п'ятирічний термін, посилаючись на проблеми з проведенням виборів під час війни. Путін поставив під сумнів його повноваження підписувати будь-які мирні угоди.
Водночас, як кажуть автори публікації, проблеми проведення таких перемовин пов'язані не лише із президентом України. На думку аналітиків, Путін розглядає війну в Україні як частину ширшої російської кампанії з перегляду скарг, які Р Ф відчуває з кінця холодної війни. І старший науковий співробітник центру Карнегі «Росія Євразія» Тетяна Станова зауважила, що для Путіна це набагато ширше протистояння із Заходом, а Україна є полем битви між Росією та Заходом. І на думку Путіна, Зеленський не є гравцем. Те, що українці взагалі воюють, пояснюється підтримкою Заходу. Це цитата. І також аналітики стверджують, що врешті-решт Путін швидше за все обійде ідею зустрічі, не відмовляючись від неї прямо, адже це стратегія, яку він раніше застосовував у відповідь на заклики до припинення вогню. Неоднозначність і непослідовність зовнішньої політики Дональда Трампа, особливо щодо російсько-української війни, ймовірно, є найгіршим варіантом з можливих. Про це пише міжнародний оглядач Financial Times Джанан Ганеш. Він перерахував ті гойдалки, які Трамп влаштував в Україні та всій Європі протягом року, від зупинки допомоги Україні і вихваляння Путіна півроку тому до згоди надати повоєнні гарантії Києву і доволі доброзичливої зустрічі із Зеленським у Білому домі тепер. Трамп не показав себе надійним союзником для Європи, але і не перейшов остаточно на бік Росії. Як зазначає Ганеш, багато людей сприймають ситуацію під гаслом «могло бути і гірше». Але сам журналіст вважає, що гірше якраз бути вже не може.
Якби Трамп чітко та послідовно заявив, що він залишає Україну, а також Європу та НАТО, континент не мав би іншого вибору, окрім якнайшвидше стати військово самодостатнім. Якби Трамп чітко та послідовно заявив, що він стоїть за демократичну Європу до смерті, проблем би не було взагалі.
Як зазначає журналіст, найгірший з усіх варіантів – це той, який Трамп реалізує зараз. На думку Ганеша, Трамп не допомагає так, як треба, але досі зберігає підтримку Європи на тому рівні, який дозволяє європейським лідерам залишатися спокійними та самовдоволеними, відчуваючи за спиною яку не яку, але все ж підтримку США. І через це Європа продовжує робити вкрай недостатньо для зміцнення власної оборони і для підтримки України. На думку оглядача, якби США повністю відмовилися від, від підтримки України, Європі просто не лишилося б нічого іншого, як надати Києву усе необхідне, щоб Росія не прийшла на їхній поріг вже за кілька років. І свою думку Ганеш ілюструє тим, як Європа реагувала на перші тижні президентства Трампа, особливо на його сварку із Зеленським. Одним із найбільш показових наслідків цього стало те, що Німеччина значно збільшила витрати на власну оборону та на військову допомогу Україні. Хоча ще рік тому Берлін планував скорочення цих витрат. Багатим і зрілим демократіям важко проводити болісні реформи, окрім як у кризових ситуаціях. Трамп тримає Європу трохи далі від цього, резюмував Ганеш, наголошуючи, що ситуація не може бути гіршою, а вона вже є такою. На переговорах у Білому домі в понеділок Володимир Зеленський та європейські лідери порівняли передачу частини Донеччини Росії з тим, якби США довелося віддати частину Флориди. І ця аналогія справила враження на американського президента Трампа. Про це йдеться у публікації Financial Times. Одним із каменів спотикання в мирних переговорах є вимога Росії, аби Україна віддала території Донеччини та Луганщини в обмін на замороження лінії фронту і у Херсонській та Запорізькій областях. Однак Київ наполягає, що не віддасть жодної території. За словами двох осіб, обізнаних із цим питанням, у понеділок у Білому домі Зеленський та європейські лідери порівняли віддачу решти Донецької області з тим, якби Трамп віддав Східну Флориду, штату, у якому розташований маєток Мар-а-Лаго американського лідера. Співрозмовники видання додали, що ця аналогія нібито вразила президента США. Це випробування принципів справедливості, коли українські лідери, європейські лідери змушені пояснювати американському президентові, що віддати Донеччину – це як віддати власний дім. І стає зрозуміло, наскільки абсурдні вимоги з боку Росії. І чітко показуємо, що жодна територія України не підлягає здачі, бо за цим стоять життя людей, пам'ять про загиблих і майбутнє країни. І ця Аналогія має хоч трохи пробудити свідомість, але чи пробудила вона, запитання риторичне. І також додам те, про що сказав президент Фінляндії, цитую, в продовженні цієї теми, що американцям треба уявити, що вони втратили одразу кілька великих штатів, тоді вони зрозуміють територіальні вимоги Росії до України. Стубб сказав, якби ви віддали Флориду, Джорджію, Південну Кароліну, Північну Кароліну, навіть Вірджинію, а потім наблизилися до Меріленду.